Всіх поборемо! Молодці!
З червоною доріжкою, кульками та іменним тортом у Хмельницькому урочисто відкрили другий спортивний зал мережі «Легіон». Для міста це подія, адже просторий сучасний простір створений для того, щоб ще більше дітей і молоді мали змогу тренуватися, розвиватись та ставати чемпіонами.
Тренується багато дітей різних вікових категорій, боксери, кікбоксери. І настільки стало їх багато, що ми вирішили відкрити ще другий зал, щоб всі вміщати. Ще додали додатково вільну боротьбу, ще кросфіт і ще додалось два тренера з кікбоксингу. От. Всі з дітьми, всі ми йдемо до однієї мети. Ми прагнемо з кікбоксингу посісти перше командне місце в Україні серед юніорів та дорослих. Також хочемо розвивати ММА напрямок, а перший зал у нас буде займатися тільки боксом.
Поява нового залу стала можливою завдяки зусиллям меценатів і благодійників. Представники благодійного фонду «Серце української нації» підтримують розвиток дитячого спорту, вкладаючи в нього не лише кошти, а й віру в майбутнє.
Тому від себе особисто хотів би усім вам побажати ярких тренувань, гарної підготовки для того, щоб прославляти наше місто, нашу країну на європейських та мирових аренах.
На урочистому відкритті виступив і міський голова Хмельницького. Він подякував усім, хто долучився до створення спортивного простору, де виховуються справжні чемпіони.
Величезна подяка, пане Костянтин, за те, що ви робите. Ну і величезна подяка всім тим, хто буде тут працювати. Дякую тренерам за те, що ви працюєте з дітками і вкладаєтеся в них. Дякую вашим батькам за те, що десь допомагають вам зробити цей вибір на користь спорту, на користь кікбоксингу, на користь джиу-джитсу, на користь боксу, на користь боротьби, на користь будь-якого виду спорту. Ну і, звичайно ж, величезна подяка вам, дітлахи, за те, що ви вибрали спорт, за те, що ви ведете активний спосіб життя.
Представники обласної адміністрації зазначили, підтримка таких ініціатив – це інвестиція в сильну та здорову націю. Спорт – це і профілактика, і альтернатива шкідливим звичкам, і старт для великого шляху.
Представники цього клубу є також чемпіонами та призерами чемпіонатів світу та Європи. Ми дуже сподіваємося, що на всесвітніх іграх також будуть представники саме з Хмельницького, саме наші кікбоксери ВАКО. І треба розуміти, таких клубів в нас одиниці, на жаль. Є, як я вже сказала, це другий клуб «Легіон», настільки, от, знаєте, настільки правильно сформований саме для єдиноборств, що є можливість, є тренера.
Тут будуть народжуватись призери, чемпіони України.
Європи та світу, якими буде пишатися вся наша країна. І завдяки ним буде майорить наш прапор за межами нашої України.
Для багатьох дітей і підлітків «Легіон» – це не просто спортивний зал, а другий дім. Тут вони тренуються, зростають, долають себе і знаходять однодумців. Молоді спортсмени називають цей простір ідеальним місцем для розвитку та самореалізації.
Тут багато чого відбувається, багато дуже змагань, дуже дружний клуб. Ну, просто «Легіон» хороший зал, мені дуже подобається тут займатися. Ну і взагалі «Легіон» дуже хороший зал, дуже круті тренера, дуже до кожного ставляться дуже хорошо, вивозять на кожні змагання, допомагають всі клуби.
Зал класний, тренер класний. Ну, тренують нормально, типу, ну, як сказати.
«Легіон» – це самий крутий зал, який є в Хмельницькому. Тут є багато видів спорту, ну, бокс, кікбокс, ММА, боротьба буде. І вон, багато є амуніції, на якій можна займатися.
Розвиток спортивної інфраструктури, нові зали і розширення можливостей для молоді – усе це стає реальністю завдяки підтримці небайдужих. Ініціативи, як от відкриття нового залу «Легіон», можливі завдяки благодійному фонду «Серце української нації», який інвестує у здорове і сильне майбутнє України. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».